Так, всім привіт, друзі. Ось взяв мультиметра, включив його на двадцять вольтів. Ось так. На постійну, на, на постійну напругу. І зараз перевірю, скільки у нас приходить. Як бачимо, приходить у нас Як бачимо, приходить у нас тридцять вольтів напруги постійної. А стабілізована напруга у нас дванадцять і дев'ять вольта. Ось так. Це у нас акумулятор для того, щоб живити сам вольтметр окремо. І ось приходить напруга на наш стабілітрон. Я тут зробив два стабілітрона, два стабілітрона по, послідовно. Як бачите, дванадцять і вісім вольта. Зараз я вам беру один стабілітрон, закорачую. Як бачите, сім і п'ять вольта у нас виходить один стабілітрон. Я їх взяв двоє і зробив послідовно. І в мене вийшло дванадцять і вісім вольт. Ну все. Це, з цим ділом у нас все зрозуміло. Ось так. Так, тепер далі, друзі, ми з вами повинні, ось взяв я посилку, відкриваю її. І тут у нас є ось така мік-, мі-, мі-, мікросхема, я її замовляв, D S двадцять п'ять нуль один. Це у нас EEPROM, флеш-пам'ять для ноутбуків DELL, для того, щоб у нас підійшла зарядку на ноутбуці DELL ось так. Як бачимо, тут нам тут написане попередження про те, що увага, перед встановленням чіп обов'язково перевірити на коротке замикання та на предмет механічних пошкоджень. Ось так. Тепер ми з вами його зараз відкриємо. І витягнемо нашу мік-, мікросхему. Зараз ви можете бачити на своєму дисплеї, за що її відповідають ніжки. Ось так вона сама у нас виглядає. D S двадцять п'ять нуль один. Ось так. Тепер далі. Це у нас ось перша ні, ні, ніжка, друга ніжка і тре-, і третя ніжка. Нам потрібна перша ніжка і друга. Третю ми використовувати не будемо. Тепер будемо перевіряти її на коротке замикання, як сказано в інструкції.
Перевіряємо її. Першу ніжку беремо і другу вісімсот вісімнадцять омів. Потім із першої на, на третю. Нічого немає. Далі із другої ніжки на третю. Хоча ми третю використовувати, використовувати все рівно не будемо. Тому нам воно байдуже, скажімо так. Тепер міняємо на першу ніжку, кидаємо мінус, а плюс на другу ніжку. І бачимо, нічого немає. І на третій на, на, у нас також нічого немає.
Тепер все, все, все це діло будемо паяти по всій ось схемі. Як ви можете бачити, схема у вас на дисплеї. Далі беремо наш блок живлення і, як бачимо, тут у нас є контакти мінус, ось цей, це у нас плюс дев'ятнадцять вольт, а це у нас дата дріт. І тут у нас є дорізка, яку ми з вами повинні перерізати ось тут. Ось тут воно у нас йде на дата на голочку. Так, ну ось, друзі, що я тут зробив. Перерізав я ось цю дорізку, яка йде до дати. Ось так. Ось як бачимо, компоненти на нашій, на нашому блокі живлення, щоб може комусь буде корисним, може, може в когось щось та й згоріло, та й побачить, який резистор, резистор, резистор можна буде змінити. Далі я тут зачистив дорізку і, і припаяв резистора на десять кілоомів і притягнув його до мінуса. І тепер, друзі, наш зарядний пристрій працює справно. А саме, він не мигає, а тримає напругу стабільно дев'ятнадцять вольтів. Не так, як було раніше, що напруга пригала то туди, то сюди. Тепер, як бачимо, ми його увімкнули, і у нас стабільно тримається дев'ятнадцять вольтів напруги на виході. Ось таким чином. Далі можемо навіть перевірити, чи він у нас буде тримати, тримати навантаження. Для цього беремо ось таку лампу розжарювання на дванадцять вольтів двадцять один ват. І підключаємо її до мінуса і до плюса дев'ятнадцять вольт. Як бачимо, лампа у нас почала мигати, тому що у нас і блок живлення включений через лампу. Ми його зараз увімкнемо напряму і подивимось, як зміниться наша ситуація. Виймаю наш стекерок із лампи і вмикаю її тепер напряму.
Як бачимо, лампа у нас світиться і не мигає, а блок живлення тримає навантаження стабільно. І зараз ми перевіримо, чи напруга у нас не впала при, так, при такому навантаженні. Беремо мультиметра і перевіряємо. Як бачимо, все чітко, тримає дев'ятнадцять вольт стабільно. Чудово, так і має бути. Отже, на одну проблему у нас менше. Тепер нам потрібно якось буде припаяти сюди мікросхему D S двадцять п'ять нуль один. Для того, щоб наш ноутбук приймав цей, цей пристрій як, як свій рідний. Далі, друзі, щоб не тягнути ваш час, я ось впаяв уже платку цю. Ось у нас, як бачимо, плюс на вузлі, а мінус звичайний. У нас на самом деле не плюс, а дата дріт. І по цьому з дата дроту у нас і живиться наша мікросхема. А ось мінус у нас загальний. Як бачимо, тут у нас є на платі наша мікросхема D S двадцять п'ять нуль один, F PROM кафлеска, і третя нога, як бачимо, в неї загнута, нікуди не припаяна. Також є стабілітрони, пару штук. І резистор на сто тридцять омів. Ось так. Далі, друзі, вмикаю наш блочок. Далі, друзі, заміряю за допомогою мультиметра наші напруги з вами. Під'єдную мінус до мінуса і до плюс дев'ятнадцять вольтів. Як бачимо, дев'ятнадцять вольтів є, а на дата немає нічого, так і має бути. На дата дроті нічого не має бути. Ось так. Це означає, що ми з вами дорізку прорізали вірно. Тепер беру нашу, нашу мікросхему, як бачимо. Є у нас плюс, є у нас дата і мінус. Припаюємо спочатку мінуса при вимкненому блоку живлення, звичайно. І потім припаюємо дата.
Так, ну ось ми припаяли з вами, з вами дата дрота. Все чудово. Ось наша платка. Так, ну ось ще раз перевіряємо. Беремо мультиметр, ставимо на прозвонку, беремо наш штекерок, як бачимо, тут у нас є голочка. Ставимо один щуп на цю голочку і один на дата вивід. Як бачимо, у нас тут показується, що це дійсно є дата. Дата у нас йде на голку. Так і має бути. Далі, друзі, вимкнули ми з вами блочка. Беремо ось таку ізоленту, тому що, на жаль, в мене термоусадки не знайшлося. І доведеться мені цю платку мотати ізолентою. На жаль, ну так воно є. Термоусадки в мене немає. Ну нічого, буде і так працювати. Дякувати Богу, тут немає елементів, які дуже сильно нагріваються на виході. Так, ну ось замотали нашу ізолентою. Тепер шукаємо місце, куди нам його притулити. Як бачимо, я знайшов місце між двома конденсаторами, тут воно стає нормально. І закриється наша кришка ось ця. Далі, друзі, так як у нас і пристрій увімкнений блок живлення, тому перевіряємо наші напруги. Спочатку перевіряємо мінус і плюс. дев'ятнадцять вольтів, як бачимо, є. Тепер мінус і дата. Як бачимо, нуль п'ятнадцять вольта немає. І на плюс дев'ятнадцять вольта є. Чудово, так і має бути. Так, друзі, тепер розрізаємо наш конденсатор. За допомогою лампочки ось так. Все. Розрядили. Відпаюємо наші дроти мережеві. Далі беремо наш мережевий роз'єм. І зараз будемо його збирати в наш блочок. Беремо ізоляційну прокладочку, ось таку коробочку. Тут прочищаємо отвіри від припою. Далі все це тіло збираємо на своє законне місце.
Далі засунули наш блочок в нашу коробочку ось таким чином, обережно. Ось так. Так, далі, друзі, перевіряємо наш роз'єм вхіду двісті двадцять вольтів, тому що я підзабув, де, де що є, де що знаходиться, де земля, де фаза й нуль. Його прозванюю ось таким чином. І далі зараз буду припаювати до нашого, до нашого блочка. Так, ну ось як бачите, це я вже це все діло у нас впаяв. Ось таким чином. І тепер зараз буду його це все діло збирати. Збирається воно на защіпках. Ось так. Ось таким чином. Тут так само на защіпках. Далі, друзі, в мене немає такого стекерка, тому я беру ось наші дроти і, під, і під'єдную до крайніх контактів. Ось таким чином. І тепер вмикаю через лампочку. Як бачимо, блок живлення запрацював. Тепер беремо мультиметра і перевіряємо. Спочатку мінус до мінуса, а плюсовим щупом додати до голочки ось цієї. Обережно не коротніть до плюса, бо ви спалите мікросхему. Як бачимо, по нулях там було. А ось збоку у нас дев'ятнадцять вольт, плюс дев'ятнадцять вольт збоку. А на голки у нас по нулях. Так і має бути. Все. Це означає, що наш блочок готовий до праці. На жаль, в мене немає ноутбука DELL, тому я перевірити прямо при вас не можу. Ось такий був ремонт.